Вітаю вас! В сьогоднішньому розмовному сторіс хочу підняти питання, чи вірите ви в янголів-охоронців чи ні. І хто такі для вас янголи-охоронці? Нещодавно прочитала історію, в якій хлопець розказує своїй подрузі, що він дуже вірить в янголів-охоронців, особливо після випадку, який стався з ним. А який саме випадок стався? Він поїхав купатися на морі, на велосипеді, і під час цього купання повинна була початися гроза з дуже сильним дощем. І він хотів її уникнути, і тому як скоріше почав рухатись додому. Так от, коли він їхав додому, негода розігралася, і єдине місце, де він міг сховатися, було дуже-дуже велике дерево. І коли він стояв під цим деревом, внутрішній голос йому сказав: «Тікай негайно звідси». І він втік з-під дерева, впав, і коли озирнувся, в цей момент гроза попала в дерево, дерево розкололося і також впав. І він говорить, що якби не цей внутрішній голос, якби не щось, що звище сказало йому «тікай», то він би міг загинути, тому що блискавка попала в дерево і могло трапити щось дуже страшне. Ось після такої історії цей хлопець почав вірити в янголів-охоронців, тому що вважав, це щось звище йому врятувало життя. І він таким чином хотів переконати дівчину в тому, що існують вищі сили і коли потрібно, вони допомагають. На що дівчина сказала, що він її аж зовсім ніяк не переконав, тому що колись в своєму житті він отримував знання, що блискавка може влучити в дерево, і це небезпечно, під час грози стоять під деревом. Тому саме в цей момент саме його внутрішній голос, тобто знання, які були ним отримані раніше, спрацювали, і таким чином він дуже швидко прийняв рішення, не встигнувши усвідомити, що це саме був він. Тому, мої хороші, хочу у вас запитати, чи вірите ви в янголів-охоронців і що це для вас? Це ваші якісь внутрішні знання, які спрацьовують в ті моменти, коли це вам саме необхідно. Це якісь люди, які знаходяться поруч з вами, реальні люди, які просто допомагають, і ви вважаєте це чудом в своєму житті. Чи, можливо, це якісь сили, які ви не можете пояснити і вважаєте чудом, чи що саме для вас от янгел-охоронець в вашому житті? Буду дуже рада почитати ваші коментарі до цього відео та прийміть, будь ласка, участь в голосуванні. Це для мене буде цікаво поспостерігати, як діляться ваші думки в наступній сторіс.